Привіт усім, хто розуміє українську мову. Мене звати Зіновій Карач, це перший західний та історія однієї пісні. Назва нашої програми говорить сама за себе. Тут ми спробуємо разом із вами трохи заглибитися в українську музику, відкриємо для себе до цього незнайомі або ж поглянемо на давно відомі пісні під іншим кутом, дізнавшись історії їх написання. Багато чого ми будемо грати наживо, і в цьому мені допоможуть незрівнянні Фіджі Бенд. Пам'ятаєте, в одній із програм ми говорили про революційний для свого часу львівський гурт «Ябцьо-джаз» і, зокрема, про його учасника Богдана Веселовського. Я тоді згадував, що і інші учасники ансамблю заслуговують окремої уваги. І ось саме той момент. Сьогодні у програмі «Історія однієї пісні» одразу декілька авторів. Хтось із них був членом ОУН і воїном УПА, хтось писав опери, симфонічну музику та романси, а хтось успішно популяризував українські пісні у далеких Буенос-Айресі, Чилі або Канаді. Ми разом із Фіджі Бенд сьогодні реставруємо пісні і згадуємо історії Леоніда Яблонського, Степана Гумініловича та Анатолія Кос-Анатольського. Вперед! Тож, спробуємо знову зануритися у контекст, у якому створювався Ябцьо-джаз або ж джаз-капела Леоніда Яблонського. У тридцятих роках минулого століття Львів був центром розваг і культурного життя. У ресторанах і на танцях панує польська музика, але запит на українську танцювальну і джазову музику є. Цей запит стрімко зростає. Загалом музика тоді переживала черговий злам. Змінювалися стилі, форма виконання пісень, адже розквітав джаз, перед яким годі було встояти. Весь творчий світ перебував під впливом різноманітних модерних віянь. На тлі різнобарв'я веселих ритмічних пісень польською та німецькою, пісні українських бабусь молодь Львова сприймає за щось нецікаве і застаріле. Естрадної пісні українською нема, а хочеться. І хоч польська влада переслідувала націоналістично налаштованих українців, ті все ж продовжують свою боротьбу і просувають у маси ідею витиснути чужу для нас розвагову пісню. Думаю, дбали вони більше не про культурний відпочинок, а про патріотичне виховання, але ж ніщо не зупинить ідею, час якої настав.
Така ситуація на Галичині. А в іншій частині України панують московити, і там українському дихати взагалі не дають. І ось, тікаючи з Києва від більшовиків, до Львова приїжджає сім'я Леоніда Яблонського. Його батько був полковником дієвої армії У Ен Ер та брав участь у визвольних змаганнях з українського боку. Він розумів, що його будуть переслідувати, і наполіг на переїзді до Галичини. Логічно, що у такій сім'ї Леонід Яблонський був вихований максимально патріотично і, маючи талант, не міг писати жодною іншою мовою, окрім української. А відтак, у тому Львові, культурні настрої якого я описав вище, цілком природньо, що Леонід створює ансамбль, який надзвичайно швидко завойовує свого слухача. Нагадаю, що постійними і основними учасниками джаз-капели Леоніда Яблонського, крім нього самого, стали Анатолій Кос-Анатольський, Тацьо, Ірена Рена Яросевич, Богдан Бонді Весоловський та Степан Гумінілович. Важливий момент. Кожен з учасників Ябцьо-джаз мав додаткову, крім вищої музичної освіту – економічну або ж юридичну, як, наприклад, сам Ябцьо. Усі вони були високоосвіченими, патріотично налаштованими людьми, які розуміли західні віяння, вміли якісно робити музику і бути справжніми професіоналами своєї справи. Пісня Веселовського «Прийде ще час», яку ми вже виконували в нашій програмі, зробила справжню революцію в танцювальній музиці Львова тридцятих років і була хітом номер один. Яблонський в той час керував ансамблем, підбирав репертуар, писав інструментальні твори, грав на скрипці. Кажуть, Ябцьо-джаз дали тисячі концертів, і багато з них було зіграно на популярному тоді карпатському курорті Гребенів, куди приїжджали відпочивати справжні ві ай пі-персони з України та світу на кшталт Франца Фердінанда, Андрея Шептицького чи Вінстона Черчилля. І насправді, джаз-капела Яблонського могла б стати вагомою частиною світової музичної історії, якби не політичні устрої, які панували в той час і після на наших землях. Ну і якби не Друга світова війна, яка змусила Яблонського розпустити Ябцьо-джаз. Леонід Яблонський з дружиною і дітьми спочатку емігрував до Чехії, а потім, ви не повірите, до Буенос-Айреса в Аргентину. І непогано там влаштувався. Йому вдалося організувати оркестр легкої музики, який грав в одному з найпрестижніших ресторанів у центрі столиці, і за це отримував непогані гроші. Як автор, Ябцьо починає експериментувати і змішувати у своїх піснях латиноамериканські та українські мотиви. Так з'являються перші у світі українськомовні самби і румби. Саме таку пісню ми разом із Фіджі Бенд представимо вам сьогодні. Вона називається «Майамі Румба».
Думав я йти на Куба, на Майамі залишивсь, бо виною була румба, я палко так залюбивсь. Там на
Цей запис зроблено вже у Канаді, у Торонто, куди вся родина Яблонських переїхала після семи років життя в Аргентині. І уявіть собі, що там, у Канаді, у п'ятдесятих роках Леонід зустрічається зі своїми старими друзями Гумініловичем та Веселовським, з якими створював джаз-капелу у далекому тепер Львові довгих двадцять років тому. Завдяки інвестиціям меценатів їм вдається записати близько ста платівок з власними творами. І так, здається, що сто платівок – це багато. Але ж це не мільйон примірників хоча б однієї з них. Це всього лише сто платівок. І ці сто платівок зараз неймовірно важко відшукати. Тому, якщо хтось із вас, дорогі глядачі, має одненьку і мені спрезентує, то я буду абсолютно щасливий. Бо Яблонський ще дуже мало висвітлений, мало переспіваний і мало досліджений, хоча як ніхто заслуговує на це. Цю пісню виконував Олег Скрипка,
Перший раз пізнав її, там на пляжі на Майамі, серце віддала мені.
а також переспівали культові Dakh Daughters. Погодьтеся, звучить дуже стильно. А тепер мусимо згадати, що це сорокові-п'ятдесяті роки, що це один з перших в історії прикладів, коли українською звучить латиноамериканський мотив, і що це написав киянин, вихований на Галичині і мешканець Буенос-Айреса. Отже, «Майамі Румба». Так цю пісню назвав автор Леонід Яблонський.
Думав я йти на Куба, на Майамі залишивсь, бо виною була румба, я палко так залюбивсь. Там на пляжі на Майамі перший раз пізнав її. Там на пляжі на Майамі серце віддала мені. І у ритмі маракасів десь на струнах промінь жар. Ми були мов на Парнасі, кохання справжній жар. Там на пляжі на Майамі перший раз пізнав її. Там на пляжі на Майамі серце віддала мені.
Там на пляжі на Майамі перший раз пізнав її. Там на пляжі на Майамі серце віддала мені. Думав я йти на Куба, на Майамі залишивсь, бо виною була румба, я палко так залюбивсь, і під ритми маракасів десь на струнах промінь жар, ми були мов на Парнасі, кохання справжній жар.
Найменше дослідницької і медійної уваги спосеред учасників легендарної джаз-капели Леоніда Яблонського отримав Степан Гумінілович. На жаль. Він єдиний серед учасників капели, хто писав свої пісні не просто для вокаліста і інструментального ансамблю, а для ансамблю та хору. Саме тому його пісні звучать досить незвично. Степан Гумінілович народився у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Змалечку опанував, мабуть, усі доступні музичні інструменти і, навчаючись у Коломиї в гімназії, організував хор і керував ним. Згодом в рідному селі керував хором просвіти. Я підкреслюю ці факти, зокрема тому, щоб ми відчули, яким цілеспрямованим і закоханим у свою справу був Гумінілович. Отже, він керує хором, а сам ще, скажімо так, тінейджер. У двадцять два роки закінчує у Львові академію імені Лисенка, знайомиться з іншими молодими талановитими хлопцями і дівчатами і стає невід'ємною частиною колективу «Ябцьо-джаз». Паралельно Степан захоплюється футболом і тенісом, дуже активно займається цими видами спорту і поміж навчанням та концертами знаходить час, щоб приїхати та зіграти свої матчі. Гумінілович був воротарем і деякий час був найкращим футболістом свого краю.
Отже, Степан Гумінілович у Ябцьо-джаз. Він пише пісні, які конкурують не тільки з популярними тоді польськими, а й з піснями його колеги Богдана Веселовського. І ні-ні-ні, нічого такого, про що ви могли подумати. Така конкуренція не створює жодних проблем у колективі, а навпаки, додає різноманіття у репертуарі, а різноманіття додає популярності. Усе, на жаль, змінює війна. Ябцьо-джаз розпадається, а Степан Гумінілович, не вагаючись довго, вирішує, що його місце не на сцені і стає на захист батьківщини. Він вже давно був членом Організації об'єднаних націоналістів і з початком війни повертається до Коломиї. Згодом доєднується до УПА і веде активну підпільну діяльність, за що його заарештовують гестапо. Важко повірити, але у тисяча дев'ятсот сорок третьому році Гумінілович добровольцем вступає на службу у дивізію ес ес «Галичина». Я думаю, що про добровільний вступ тут говорити важко, можна припустити, що це був його єдиний шанс вийти живим з-за ґрат. А може й ні, ну, вже не дізнатися. Воює музикант довго, аж до весни тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Пройшов битву під Бродами, воював у Словаччині, Словенії та Австрії, де у невеличкому містечку Шпіталь разом із сотнями інших військових українців Третього Райху потрапляє у полон. І що ви думаєте, він робить у полоні? Він створює хор. Хор під назвою «Бурлака». Якось влітку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого під палючим італійським сонцем полонених переправляють кудись до моря. Переправляли пішки, і зі спогадів полонених було так спекотно, що неможливо було навіть сісти на пісок. І від того голоду, тієї туги серед потоків солоного вітру і криків чайок із потрісканих вуст знесилених хлопців зазвучали українські пісні. Із танків, що супроводжували полонених, повиходили англійці. Почали уважно слухати, потім почали плескати, потім частували цигарками. Згодом хору повідомили, що офіцери проситимуть дозволу, аби полонені могли дати власний концерт. Так усе й почалося. Виступ за виступом бурлаки перетворилися на добре вишколений хор з п'ятдесяти осіб, у репертуарі котрих було близько ста тридцяти пісень, які на пам'ять виконували учасники. Концерти відбувалися у таборах для полонених у Австрії та Німеччині. Загалом пішов такий розголос про хор, що вони поїхали в турне півднем Італії аж до Неаполя, де виступали для таборів з пораненими англійцями і американцями. А згодом мали турне і на північ Італії, де виступали навіть для Папи Римського. Між іншим зауважу, паралельно з цим у таборах організовувалися і футбольні команди. Вгадайте, хто був головним активістом і найкращим футболістом в їхньому таборі. Так тривало до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. А потім Гумініловичу допомогли виїхати до Австрії, де він працював у гімназії викладачем фізкультури, керував хором «Трембіта» та писав пісні легкого жанру. Зауважте, як цікаво розписані партії для кожного голосу в ансамблі.
Є на світі грішне лихо, що до часу сидить тихо і чекає лиш хвилини. А ще гірше бути може, як це лихо, ох мій Боже, прибереться ви дівчині.
Залишив давний спокій тебе.
І скорішим ритмом серце б'є. Алло, алло, дівчині всяке зло, природи же вона така спокусить до гріха. Алло, алло.
Згодом з Австрії Степан Гумінілович перебирається до Чилі. Пробує там збудувати кар'єру, заприязнившись з місцевою українською діаспорою, але, дізнавшись, що у Буенос-Айресі мешкає дорогий Леонід Яблонський, негайно вирушає туди. Зустріч, певно, була неймовірна. Потім чоловіки разом грають в ансамблі, досліджують латиноамериканську музику, пишуть мелодії, у яких змішують лемківські й циганські мелодії з мелодіями у ритмі сальси та румби. Але, на жаль, записів цих мелодій у нас немає. Та й ноти знайти не так просто. Після Буенос-Айреса на прохання колишніх учасників хору «Бурлака» у минулому військових полонених українців Гумінілович переїжджає у Канаду. І там активно працює до кінця життя, збирає новий склад хору «Бурлака» і керує ним, поки дозволяє здоров'я. А ще відомою є пісня «Я тут, ти там», яку Гумінілович написав у Буенос-Айресі.
Сумно
Мені без тебе,
сумно мені,
як ніч на небі,
зорі ясні,
говорять казку про
кохання. Сумно
мені одному,
сумно
мені самому.
Ось весна вже,
а тебе нема. Я тут і там, і знову сам,
далеко так,
я тугу за тобою. Прийди, прийди, люблю, скажи,
і поцілуй,
розвій цю тугу мою.
Хоч у сні приходь ночами мрійш мої,
Горнись устами
і скажи, що ти часами
мрієш у своїх снах про мене.
Звісно, в нас немає цілого чоловічого хору, щоб відтворити всю драматургію і задум композитора, але ми спробуємо відтворити їх із Фіджі Бенд так, щоб ви могли розібрати кожен рядок і відчути цей невимовно симпатичний ритм фокстроту, змішаного з румбою. Отже, Степан Гумінілович, Фіджі Бенд, «Я тут, ти там».
Сумно, мені без тебе сумно, як ніч на небі зорі ясні, говорять казку про кохання сумно, тобі одному сумно, тобі самому ось весна вже, а тебе нема. Я тут, ти там, ти знову сам, далеко так, я тужу за тобою. Прийди, прийди, люблю, скажи, і поцілуй, розвій тугу мою. Хоч у сні приходь ночами віч моїх, торкнись устами і скажи, що ти часам мрієш у своїх снах про мене. Я тут, ти там, ти знову сам, далеко так, я в тузі трачу ночі. Прийди, прийди, люблю, скажи, і поцілуй, хай усміх твій побачу. Самота скувала душу, ах, чому терпіти мушу? Прийди, прийди, хоч раз у сні колись. Я тут, ти там, ти знову сам, далеко так, я тужу за тобою. Прийди, прийди, люблю, скажи, і поцілуй, розвій тугу мою. Хоч у сні приходь ночами віч моїх, торкнись устами і скажи, що ти часами мрієш у своїх снах про мене. Я тут, ти там, ти знову сам, далеко так, я в тузі трачу ночі. Прийди, прийди, люблю, скажи, і поцілуй, хай усміх твій побачу. Самота скувала душу, ах, чому терпіти мушу? Прийди, прийди, хоч раз у сні мені.
Єдиний учасник легендарної капели Леоніда Яблонського, який залишився після розпаду колективу в Україні і працював тут до кінця життя. Найбільше відомий завдяки романсу «Ой ти, дівчино, з горіха зерня» на вірші Івана Франка, насправді був майстром пісень легкого жанру. Але разом із тим є автором однієї опери, трьох балетів та десятків симфонічних творів і адвокатом за професією. Це Анатоль Кос, Тацьо, більш відомий як Анатолій Кос-Анатольський. Ось про кого третя історія нашої програми. Анатоль Кос народився першого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятого року у Коломиї у сім'ї відомого галицького лікаря та піаністки. У них була велика родина, а один з братів майбутнього композитора Михайло, між іншим, став знаним авіаційним інженером-механіком у США і навіть запатентував там декілька винаходів, якими користуються й досі. Ну, але історія не про те. Як і усі учасники Ябцьо-джаз, Анатоль із самого дитинства проявив свій талант до музики. Грав на акордеоні і вже навчаючись у гімназії, створив і почав керувати хором. Ну, і писав для нього пісні. На момент знайомства з Яблонським Кос одночасно закінчував Львівський університет по спеціальності адвоката і Львівську консерваторію. На випускному концерті звіті його гру почув Станіслав Людкевич і сказав: «Ваше життя має належати музиці». Юнак сприйняв ці слова як благословення. Отже, в тридцятих він потрапляє у Ябцьо-джаз. Гастролі, концерти, танці. Поміж друзями і в колективі його називають або поважно Кос-Анатольський, або Тацьо, похідне від Тольцьо. Кажуть, так його першою почала кликати його молодша сестричка Маруся. Тацьо, окрім того, що грає у Ябцьо-джаз, працює у адвокатській конторі, але мріє стати справжньою зіркою української сцени. Проте Друга світова війна завадила планам і мріям. А ще з Анатоля совєти в результаті зробили в усіх документах Анатолія. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Кос-Анатольський покинув адвокатуру і юриспруденцію, щоб не стати інструментом в руках окупаційної влади, і став працювати викладачем музичної школи та концертмейстером будинку піонерів. Пізніше почав працювати у Львівському музичному драматичному театрі, що стало початком його роботи над великими музичними формами. Твори Кос-Анатольського зазвучали по-справжньому вже в післявоєнні роки, особливо коли він увійшов до спілки радянських композиторів, а потім очолив її.
Звісно, у радянські часи творити наповну було неможливо. Треба було дотримуватися певних правил, бути зручним. Як це вдавалося композитору, сказати важко, але все життя він залишався вірним своїй справі. Залишаючись під пильним наглядом ка де бе, він продовжував писати чудову музику на вірші українських поетів. Звертається до творчості Франка і Шевченка, пише балет «Хустка Довбуша», опікується українськими митцями. Саме з його подачі був звільнений із заслання Василь Барвінський. Знайшов свій шлях Мирослав Скорик, та саме Кос-Анатольський фінансово підтримував Соломію Крушельницьку, яка в той час, по суті, бідувала у Львові. Ціла плеяда митців і музикантів вийшли у світ завдяки його покровительству, і сотні пісень і інструментальних композицій були написані видатним композитором, незважаючи на утиски і переслідування з боку органів радянської влади. Йому вдалося все своє життя присвятити українській музиці. Колись дружина Кос-Анатольського Надія запитала чоловіка, чому той не поїхав за кордон, коли була така можливість, коли уся його сім'я покинула Україну. Анатолій відповів: «А що я там не бачив? А тут мої люди, земля, тут я можу сказати їм те, що я хочу». І сказав. І своїй дружині Надії теж сказав. Нечасто Кос-Анатольський писав вірші до своїх пісень, частіше все ж звертався до поетів. Але якось одного вечора у Львові, коли Надія була ще майбутньою дружиною і жила у Стрию, на ганку свого будинку Анатолій дивився у нічне зоряне небо і чекав на зустріч з коханою. В той вечір і народилися рядки пісні «Зоряна ніч». В зоряну ніч кличу тебе. Гей, озовись, де ти є, де? З тисячі дум вижени сум, що моє серце гніте. Надія приїхала до Львова через день або два. Натхненний Анатоль показав їй пісню, і вони разом заспівали її тоді вперше. Сама ж Надія Кос стала першою виконавицею цієї пісні на великій сцені. Ну, а далі «Зоряну ніч» співали веселі скрипки Скорика, Мрія Поклада, ансамбль Державного радіо і безліч-безліч артистів. Як, в принципі, і ще сотні пісень Анатолія Кос-Анатольського, кожна з яких заслуговує на вашу увагу. Ми ж зупинимося на пісні «Зоряна ніч». Слова і музика Анатолій Кос-Анатольський.
Зоряна ніч кличе мене, зоряна ніч поки мине, тисяча дум, тисяча мрій, серце бентежить моє.
В зоряну ніч кличу тебе, ей, озовись, де ти є, де, з тисячі дум вижени сум, що моє серце гніте. З тисячі мрій не пропадем, разом з тих мрій казку спрядем. В зоряну ніч ми віч на віч, щастя в тій казці знайдем. З тисячі мрій не пропадем, разом з тих мрій казку складем. Зоряну ніч ми віч на віч, щастя в тій казці знайдем.
Чуєш, молю, кличу тебе.
Гей, озовись, де ти є, де, вкинь до тих мрій промінь надій, щастя моє золоте, щастя моє золоте, щастя моє золоте.
На сьогодні все, друзі. Бажаю вам світлих зоряних ночей, теплих і спокійних дум, цікавих історій і хороших пісень. Ми з вами незабаром побачимося знову на каналі Перший Західний. Це був Зіновій Карач та програма «Історія однієї пісні». Любіть українське в собі та себе в українському. Па-па!